Це чи не єдине, чого реально боїться Путін. Знаєте, чому він боїться? Бо санкції це повна дупа для його оточення, для от всієї цієї мішпухи путінської, олігархів, ФСБшників, там, силовиків. Вони всі мільйонери, розумієте? Вони всі побудували свої, ну ви ж розумієте, там будь-який генерал, там податківець, там в Росії, це мультимільйонери, да.
Та вони там є мультимільйонери, напевно.
В них імперії, в них будинки в Росії, в Європі, діти там, коханки там, брачні діти тут, позашлюбні там, дружини. І все це треба утримувати. Для цього всього треба гроші. Вони не втримають своїх цих локальних імперій, а саме ж вони тримають на горі цієї піраміди оцього ФСБшника Путіна, розумієте? Він же не в просторі пустому там, він же там тримається на дуже потужній там. І хтось же імперії побудував там ранчо, котеджі, літаки, параплави, яхти. А потім як це втратити все? А що тоді коханці своїй молодій сказати? Що, я вже не мачо, я вже не можу тебе по Лазурному берегу там на яхті покатати? Я що, такий? І оці санкції – це те, чого боїться Путін. Це однозначно. Не. І особливо, дивіться, їх, як він там, Нацбанк, да, Нацбанк і інші органи, вони вже оголосили росіянам план підвищення.
А Федеральна резервна система маєте на увазі чи російський Нацбанк?
Я не фінансова, я маю на увазі, ну, Госплан, Держплан, хто там в них цю функцію виконує.
А. Центробанк в Росії. Ну.
Да, Центробанк, правильно. Вони ж оголосили свій прогноз на підвищення цін на всі енергоносії. На кожний рік. Вони їм намалювали вже цей рік, наступний, 28-й і так далі. На газ, на електроенергію, на все. В них вже почало зростання тарифів, курси і все таке інше. І тому одразу, да, угода, санкції і якийсь новий раунд перемовин. Як йдуть ці перемовини, ми можемо лише здогадуватися, бо частина їх йде в публічному просторі, частина, безумовно, в емісари, поїхали, передали привіт, передали те. Розумієте, складний процес. Але Трамп, я не знаю, може це 8 числа. Ну будемо, уряд зараз і президент будуть давити, щоб якомога швидше, щоб ми не затримували, не цькували от ту сторону знов, розумієте, не дратували.
Швидше.